Таких, як пан Володимир, називають справжніми камікадзе, бо їхнє хобі ціною в життя. Вони – любителі зимової риболовлі. Кажуть, навіть взимку риба ловиться мала і велика.
По 200, по 300 грам, по 150.
Ви особисто яку найбільшу впіймали так взимку?
А взимку то, ну, окунь так, грам 250.
Рідні, каже чоловік, не проти його захоплення і на риболовлю відпускають. Та для нього головне навіть не улов.
Азарт.
Азарт?
Так, удовольствие.
Скільки років вже рибалите?
О, багато.
Досвід надбання цінне, але це не гарантія. За надмірну самовпевненість можна поплатитись життям.
Вже цього року з початку льодоставу в області загинуло троє людей. Спочатку. В середньому по області за цей зимовий період 7-8 чоловік гине.
Тернопільський став сміливці обсіли ще з середини грудня. Тут рибалять і в мороз, і у відлигу. Тернополяни розводять руками.
Я не розумію, бо я не знаю, як так можна сидіти півдня мерзнути. Пішов на базар і купив рибку.
Та найстрашніша загроза – не переохолодження. Перший лід не міцний, кажуть рятувальники. Аби замерз добре і рівномірно, треба градусів 10 морозу протягом кількох діб. Зараз в середньому сантиметрів 5. У рибалок розрахунки інші.
Всюди грубий лід вже сантиметрів 10, а може більше.
Розпізнати, наскільки безпечна крига на водоймі, неважко навіть на перший погляд, кажуть фахівці. Темніші ділянки значно тонші. Справжня міцна крига має бути синього кольору і без повітряних прошарків. Поки рибалки юрбляться в основному біля острівка Кохання та надставної церкви. Проте і це небезпечно, кажуть рятувальники. Витримати одну людину може крига товщиною 5 сантиметрів, кількох – 15. Каток можна облаштовувати лише на льоду товщиною 25 сантиметрів. Рибалки ж самі життям ризикують і для інших камінь спотиканням. За ними з берега спостерігають діти. Пані Оксана пильнує своїх і чужих.
Ні, ми виходимо трохи, тільки перший раз.
Ні, ми тільки перший раз. Тільки побачили, що рибаки вже посідали і вийшли.
Так.
Тобто берете приклад з рибаків, якщо вони там, то значить безпечно.
Да.
Я то їм розповідаю, але вони не дуже на те зважають. І рук бракує. Вже мама йде і трохи сердита.
Рятувальники просять вчителів перед канікулами нагадати школярам про крижану небезпеку. Самі ж нагадують правила рибалкам. Людину, яка провалилась під кригу, потягне на дно мокрий одяг.
Якщо йдете вже в такі місця, то хай всі розв'язати шнурки в штанах внизу. Тому що роздягатись прийдеться однозначно. Якщо зверху ще куртку, штани розв'яжете, внизу ви вже того не розшнуруєте. Такий випадок був у нас, тут загинуло два рибалки, десь років 5 тому.
Все зробив правильно, роздівся, а внизу шнурки не розв'язав, запутався в штанах і людина загинула.
Перевіряти міцність льоду, кидаючи на нього каміння – сумнівний спосіб, кажуть рятувальники. Міське ж керівництво просить не розбирати для цього бруківку.
Хотілося б також сподіватися на те, що наші рибалки не будуть також бити пляшок і вставляти їх в ополонки, оскільки надалі ми плануємо організувати масштабне свято зими, і там будуть, скажімо, відпочивати не тільки дорослі, а й діти, які будуть там кататися на санчатах. Не хотілося, щоб вони якихось завдали собі поранень розбитим склом.
Та найбезпечніший приклад сьогодні показали дошкільнята. Вони на кригу ні ногою. Ти боїшся виходити на кригу?
Ні.
Не боїшся вже виходив?
Ні. Ні, я ще не хочу.
Не хочеш і не підеш?
Так.
Молодець.